Упродовж грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Центр інновацій та розвитку УжНУ разом із громадською організацією «Зелений Варош» улаштовували конкурс на кращу екоідею «Змінюємо наше місто разом» для студентів Ужгородського національного університету.
Ми продовжуємо нашу співпрацю з громадською організацією «Зелений Варош» та станцією заготівлі вторсировини. Ми активно співпрацюємо вже майже три роки, проводимо безліч заходів, і минулого року нам прийшла така ідея проводити екоконкурс задля того, щоб трошечки активувати молодь, наших студентів і викладачів, щоб трошечки задумалися про те, що потрібно дбати про нашу природу, піклуватися про наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Цього року втричі більше поданих заявок, ніж минулого року. Ми зраділи з того, що навіть були дуже круті ідеї, і ми довго вагалися, кому дати перше місце.
Деякі ідеї трохи перегукувались, а це означає, що схожі проблеми турбують молодь.
Серед найпопулярніших таких ідей конкретні місця, де потрібно встановити сортувальні баки, зробити ці навіть як острівці, вчити. Також були ідеї студентів більше проводити еколекцій, використовувати, як використати дощову воду і так далі.
Загалом було подано близько двадцяти заявок, а перемогла команда з географічного факультету. Ідея переможців – комплексна система інвентаризації вуличних зелених насаджень Ужгорода та оцінка її екосистемних послуг. Ініціативу спершу реалізували б на берегах річки Уж.
В результаті реалізації нашої ідеї відбудеться створення цифрової картографічної бази зелених насаджень нашого міста. На основі цього будуть розроблені наукові обґрунтування щодо, щодо обрізки дерев, видалення чи заміни їх. І також, що немало важливо, це буде відкритий доступ громадськості до інформації про стан насаджень та їх та надання ними екосистемних послуг. І що варто зауважити, що дана база даних може слугувати в процесі освітньо-наукової роботи.
Учасники подумали й про те, як реалізувати довготривалий ефект своєї роботи. Насамперед, завдяки співпраці географічного факультету з відповідними підрозділами міської ради, каже Михайло Тофелюк.
Географічний факультет, на якому є три кафедри: це кафедра лісівництва безпосередньо, кафедра фізичної географії та природокористування і кафедра геодезії, землеустрою та геоінформатики. Ці кафедри забезпечать своїм, своїми кадрами насамперед, потім забезпечать і матеріально-технічною базою, приладовою базою, і завдяки цьому таким і польовим дослідженням, і потім камеральним дослідженням можна забезпечити довготривалий ефект, який буде розповсюджений на всі зелені об'єкти нашого міста. Ну, а поки що Екоідеї обмежується тільки вуличними зеленими насадженнями.
Екоконкурс корисний і для діяльності географічного факультету загалом.
Уже формується нова молода е, наукова школа. Також у нас на кафедрі існує гурток «Лісівник». Якраз під це студенти і займаються науковою роботою. Ну і відповідно і ця ідея вже довгий тривалий час існує, і хочемо її реалізувати відповідно у, можливо, навіть в стартапі УжНУ, якщо це буде можливо.
Щоб мотивувати студентів долучатися до подібних ініціатив і просто більше замислюватися про збереження довкілля, переможців нагороджували урочисто під час засідання вченої ради.
Такою ж грамотою нагороджується Тофилюк Михайло, магістрант другого року навчання спеціальності лісове господарство. Задорожний Андрій, доцент кафедри лісівництва, науковий керівник переможців екоконкурсу.